Фітофтора на томатах. Як уникнути? Фітофтора – це грибок, який любить надмірну вологість і перепад температур. Якщо прогавити момент, можна втратити значну частину врожаю. Цю хворобу краще попередити, ніж лікувати. Для цього є прості, але ефективні способи. Додивіться це відео до кінця, і я скажу найпоширенішу помилку під час висадки помідорів.
Перше. Ніколи не поливайте помідори по листу. Виключення – оприскування з підживленням у першій половині літа. Друге. Коли зав'язалися плоди, обріжте все нижнє листя. Воно не повинно торкатися землі. Навколо стебла повинно бути чисто. Провітрювання – це головне для помідорів у другій половині літа. І третє. Буває, що саме ця помилка приводить до фітофтори. Не жаднічайте, відстань між кущами повинна бути не менше п'ятдесяти сантиметрів. Краще менше кущів, але будуть здорові рослини і гарний врожай.
Якщо інформація була для вас корисна, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Гарного врожаю!